Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і наша карта дня знову завітала до нас в добрий час. Сподіваюсь, він добрий. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Я казала, що буду раз робити так, раз так. Якщо є час, буду робити три розклади. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Це у нас король мечів. Це може бути у вас якась справа з такою людиною, з таким, можливо, у вас сьогодні характер такий, можливо, вам, як порада, наприклад, цієї карти, порада, що потрібно чітко, серйозно вирішити якісь проблеми, приймати рішення якісь, якусь, можливо, іти по плану, за графіком. Це така, знаєте, за правилами, чіткість вимовляти, проговарювати, не утаїти нічого. Сьогодні, можливо, прийдеться навіть з кимось конкретну розмову мати, таку серйозну. В принципі, це не значить, що поганий день. Можливо, будете мати справу з військовими, з поліціянтами, з адвокатами, з лікарями. Ось це все йде під цю карту. І айтішники так само. Карта номер 2. А тут у нас, ви знаєте, люди настільки засмучені, настільки пригнічені, що проходять своє щастя. Проходять повз храм і не бачать його. Чому? Тому що вони засмучені. Мої дорогенькі, я в першу чергу завжди говорю, ви коли дуже засмучені, пригнічені, голова опущена, ви можете щось втратити. Ті люди, які, наприклад, занадто занурюються в якусь справу, а тим більше низькочастотну, зазвичай проходять щось дуже важливе. Тому, як сказати, ще ця карта говорить, наприклад, не давайте в долг сьогодні, перевіряйте здачу, чи вас сьогодні не ошукали. Нікому не зичте сьогодні, до речі, тому що вам самим потрібно буде. Я скоріше ще, знаєте, що бачу? Якщо вам потрібна допомога, просіть, вам буде дано. Карта номер 3. А тут у нас іде 13-й аркан, тобто смерть, тобто трансформація, різкі переміни. У вас міняється різко ситуація. Чи на добре, чи на погано, це в залежності, яка вона у вас була. Наприклад, у вас була блокада, у вас було застій, у вас щось не просувалося. І воно так жух, і сьогодні воно, знаєте, як по маслу піде. Можливо, прояснення якоїсь ситуації. Щось різко міняється. Стосунки, робота. В принципі, це може бути і звільнення, але звільнення, скоріше за все, вимушене. Якось так.
Ось, порада цієї карти – не пручатися, те, що йде у ваше життя, воно по-любому прийде. Якщо ви, наприклад, як сказати, з часом речі відходять від нас, люди відходять від нас. Це все потрібно відпускати. Я розумію, що це нелегко. Я так само маю свої особисті погрішності. Тяжко відпустити, наприклад, помершого батька. Ну, я знаю все вже. А так, знаєте, інколи хочеться, от хоч би словом поговорити, хоч би раз ще обняти. Тому я вас розумію. Але треба відпускати, казати, можливо, колись зустрінемося, от якось так. І тепер карта надії з Таро веселки. І так, дивіться, от бачите, ще одна п'ятірка вийшла. Дивіться, дивіться, бачите, ось Україна зараз ось в такому тяжкому стані, але весь світ нам допомагає. Як би там не було, мої дорогенькі, так, там Шольц не дав, не додав, зажал у нього свої заморочки, але світ нам допомагає. Мої любі, мої дорогенькі, це історичний момент. На Україні ще ніколи ніхто так не допомагав. Ось цей інтернет, ось цей молодий новий прогрес, який увійшов в наше життя, допомагає нам, тому що є із космоса все видно, весь світ бачить, що та рашка витворяє. Тому, мої дорогенькі, просіть і буде вам дано. Ось, бачите, ось ми просимо і нам дають. Можливо, не завжди багато дають, можливо, не завжди те, що ми просимо, але нам дають. Нас прихистять, нас і нагодують. Хоча, відверто скажу, Україна і нагодує кого хоче сама. Лиш дайте нам спокій і свободу, і незалежність. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.